А ви знали, що в Канаді дуже часто викидають люди сміття? І це дуже погано для навколишнього середовища. Просто подивіться, скільки тут сміття різні люди викидають просто тут в лісі, і це все просто тут пропадає. Це дуже велика біда. Там навіть якийсь койот, бачите, був помер раніше, це прямо на тому смітті. І люди що це роблять? Там навіть матрас лежить. Бо дуже дорого коштує, щоб викинути сміття, і потім приїжджають різні отакі, знаєте, люди, які не дбають ні за кого, крім себе, і викидають все це просто тут, і воно так гниє, ніхто це навіть не бачить. І це дуже велика прикрість. Мені це дуже не подобається, тому що я вважаю, що потрібно дуже сильно дбати за природнім навколишнім середовищем, бо треба вдячним бути тому, що ви тут живете, це наша земля, і ми повинні це поважати. Але бачите, люди є різні, і, на жаль, ніхто не поважає природу, тому не будьте такими, бо це дуже погано і негарно з боку людей таке робити і в природу викидати все це сміття.